На самій Росії чергова затримка літаків, пошкоджені лінії електропередач. Відомо, що до Підмосков'я долетіли добрі дрони і влаштували там неабиякі вибухи. Маємо відео.
Я це зняв. Я це зняв на відео, прям чітко бачив.
А тим часом Легіон Свобода Росії показали відео проникнення вглиб території ворога на 30 кілометрів. Відбулося це на території тимчасово окупованої Запорізької області. А метою такої операції, як зазначили в Легіоні, стала деморалізація ворога і ліквідація бойовиків підрозділу «Ахмат». Військові зазначають, що завдяки точковому підриву автівки окупантів було знищено троє кадирівців. Росіяни зараз поширюють низку неправдивих заяв, зокрема і щодо свого наступу та активного штурму буцімто Покровська та навіть проникнення на територію Дніпропетровщини. Ця ситуація не відповідає дійсності. На цьому наголосив речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. Він переконав, що в зоні відповідальності СУВ Хортиця ситуація протягом тижня залишається напруженою, проте вона стабільна і незмінна. Росіяни продовжують атакувати Збройні сили України на Новопавлівському, на Лиманському та на Покровському напрямках. При цьому Покровський напрямок лідирує за кількістю атак.
Росіяни намагаються просунутись на північ від лінії Покровськ-Костянтинівка. Саме там зосереджено найбільше російських сил та засобів. Росіяни пробують розвивати наступ в напрямку Костянтинівки, а також ворог намагається обійти Покровську агломерацію з боку Мирнограда. Інформація ворога про початок активного штурму Покровська не відповідає дійсності. Я вже просто не можу сприймати будь-які заяви ворога й нікому не раджу цього робити. Те ж саме стосується і тих анонсів, де вони розповідають, що вже знаходяться на території Дніпропетровщини. На цю інформацію не слід зважати.
І дуже багато зараз інформації про те, що буцімто Трамп в телефонній розмові закликав Володимира Зеленського піти в контрнаступ, і що нібито Трамп сказав Зеленському, що Україна не має залишатися в обороні. Білий дім цю інформацію, власне, сказав, що вона не відповідає дійсності. Але ж в інформаційному просторі продовжують її обговорювати, зокрема, запитують про це і у військових, і відповів цього разу на можливість України піти в наступ і військовослужбовець Юрій Ахілес Федоренко. І він відзначив, що зараз Україні дійсно складно піти в контрнаступ, тому що Росія переважає як в кількості людського складу, так і в кількості зброї. Відзначив Федоренко, що нам для наступу потрібна зброя не лише така, якою Україна буде захищатися, але й та, якою зможе поцілити вглиб території Росії, зруйнувати, відповідно, російські склади, їхню логістику, ну і не дати ворогу, відповідно, ось цю логістику здійснювати. І саме тоді, прикривши таким чином російські ось ці шляхи постачання, ми зможемо, відповідно, просуватися і відбивати ворога, і, можливо, навіть здійснити контрнаступ.